Ігор був справжній солдат. Він беззастережно виконував всі накази командирів. 27 грудня він виконував бойове завдання в районі операції Об'єднаних сил. На жаль, він отримав поранення під час чергування. Поранення виявилося фатальним.
Це страшенне горе не тільки для рідних. Я вважаю, для всіх свідомих мешканців города. Такий гарний хлопець. Йому тільки жити, дітей народжувати. Що там казати? Серце крається.
Був талановитим спортсменом, гарною людиною. Дуже шкода, що в такому віці покидають нас такі гарні хлопці. Він любив свою родину, любив молодшу сестричку, турбувався, шанував всіх своїх рідних. Був спокійним дитям, гарним хлопцем. Тому дуже не можна ці дні без сліз.
Новопреставлений Ігор виконав свій, в першу чергу, чоловічий обов'язок. Обов'язок захисника своєї вітчизни, захисника своєї родини.